Народ, всім привіт! У нас продаж заліта просто музе- музейний експонат. Це Kia Mohave дві тисячі одинадцятого року. Автомобіль весь в рідній фарбі. Е, Два власника. От, точніше, два власника, але в одній сім'ї автомобіль був. Ось такий вигляд має. дев'яносто тисяч пробігу. На дуже хорошій комплектації. Є у нас безключовий доступ. Камера заднього огляду. Із нюансів є отакий маленький косячок. От і все. Ну, ця царапка вже шість років тому була зроблена. Тобто вона не ржавіє, не гниє. Так що так. Передні і задні парктроніки, камера заднього огляду, вентиляція водійського сидіння, підігрів всіх чотирьох сидінь, пам'яті. Ось таке шкіряне мультикермо гарненьке. Ось дивіться. Повний привід. Автомобіль у нас на пневмі. Піднімається, опускається. Трьохзонний клімат-контроль, вентиляція, як я говорив, підігріви. От. Клімат. І автомобіль у нас семимісний, дивіться. Тобто те сидіння зложено, зараз вам покажу, який багажник ви можете мати. Ось такий вигляд. Тобто, і тут, в принципі, багажничок є. Ну, і якщо сложити третій ряд, багажник прям величезний. Ось так, дивіться. Оп, і все. Так що, так. Автомобіль, нагадую, був в одній сім'ї. Чотири місяці тому автомобіль переоформили на... Ну, просто перекинули, бо новий власник був за кордоном. Все. Фактично один власник. Так що таке круте надходження до нас завітало. Приїжджайте, дивіться, записуйтесь обов'язково на перегляд. Знаходимось: кільцева дорога сто десять А, територія столичного ринку, автосалон AutoCapital. Приїжджайте, дивіться, купуйте. Також нагадую, що даний екземпляр можете приобрести в кредит, в лізинг, за готівку, ну і за криптовалюту. Так що чекаємо вас, приїжджайте. Автосалон AutoCapital.